На моє відео про те, що деякі жінки вважають за необхідне відмовитись від батьківських прав на дітей для того, щоб врятувати чоловіка від мобілізації, понаписували мені, що люди хочуть просто вижити, тому вони шукають такі способи, що я похожа на Тетяну Монтян, і що я виглядаю як <laughs> дочка Фаріон, і, коротше, що я така сяка і не розумію людей, і все таке проче. Послухайте, я вам про одне, а ви мені розумієте своє. Яка там Фаріон? Оці всі, котрі пишуть, що вони хочуть вижити і врятувати своїх чоловіків, а ми всі інші такі сякі цього не розуміємо, ви маєте в першу чергу зрозуміти самі наступну річ. Отакі коментарі читаю не тільки я, а читають жінки, чоловіки, яких загинули на фронті, знаходяться в полоні, матері, які втратили своїх синів на фронті, чоловіки та сини, яких зараз знаходяться у місцях ведення бойових дій, задля того, щоб ви могла ходити до суду і писати заяви про позбавлення батьківських прав для того, щоб врятувати свого чоловіка. Ви можете планувати своє життя і використовувати ті способи і методи, які ви вважаєте за потрібне. Але трішечки, знаєте, ввімкніть душу і повагу до інших. І якщо люди, яких я перелічила, можуть читати такі ваші коментарі, ви трішечки уявіть собі не тільки те, що ви відчуваєте в цьому житті, а ще те, що відчувають такі матері, такі жінки, у яких сини та чоловіки захищають і, не дай Боже, загинули вже захищаючи. Що вони відчувають, читаючи оцей ваш коментар? Ви ж можете діяти, як ви хочете, але нащо ви таке пишете? Ви же робите боляче дуже багатьом людям, і ви цього не розумієте навіть. А друге, ви взагалі забули, в який час ви живете. Ось вчора в 3-й годині ночі прилетіли ракети, рознесли піврайону реально. Ви не боїтеся бути позбавлена батьківських прав на дітей, коли в країні війна і будь-яка людина може загинути в будь-який момент? З ким будуть діти? Ви теж про це не думаєте. Є така якась ідея, яка гуляє по інтернету, що можна легко в правах відновитися, як будто зняти взуття, а потім його знову назад взути. Ну це досить складно зробити. Тому, знаєте, що я вам хочу сказати? Можете писати, що я не розумію людей, які хочуть вижити, хоча я їх і розумію, я не розумію, чому вони це відкрито пишуть. Що я похожа на дочку Фаріон там і всяку прочу ерунду, але я вам так скажу, я, на відміну від вас, замислююсь над тим, що відбувається.